Вибираємо найкращого українця сезону у Європі. А, і чому
Наступного чи цього?
Цього, цього.
цього, цього. І чому це, чому це Ілля Забарний?
Дивіться, у мене написано Забарний слеш Довбик.
В мене Забарний слеш Ярмолюк слеш Довбик, але
Бо, типу, все ж таки, ми наприкінці сезону маємо знову сказати, що Довбик провів нормальний сезон, непоганий сезон.
хороший сезон. Да.
Він найкращий бомбардир Роми.
Він забив більше, ніж Лаутаро Мартінес.
Він один з найкращих бомбардирів чемпіонату Італії. І те, що Рома ось там, де вона є, це е, теж завдяки Довбику.
Так.
Е, Я б сказав, напевно, Ярмолюка, тому що від Довбика, умовно, від Забарного я очікував такі сезони. Е, Можливо, ч- трішечки краще, але загалом сильні сезони. А от Ярмолюка, що він закінчить чемпіонат е, стабільним гравцем основи, оцього я не очікував сто відсотків. Е, Причому команди хорошої.
Ну, диви, у нас три варіанти. Забарний, Ярмолюк, Довбик. Ігор, ти вирішуєш.
Він придумав цю номінацію під Ярмолюка, ми ж знаємо.
Е, Ні, я Забарний. Я Забарний.
Окей.
Я скажу чому. Тому що Забарний провів сильний сезон, тому що він прогресував разом з командою, але Забарний, у Забарного, я це вже говорив багато разів і ще скажу, Дін Гойсен украв просто всю увагу, і тому про нього, так, про нього півроку говорять, а про Забарного говорять менше, але він, він просто собі зростає нормальними темпами, а не прийшов ні звідки і почав, і пішов в Реал через пів, через півроку перебування в команді.
Славу і свято.
А Забарний спокійно собі розвивається, і в нього нормальний сезон, сильний, якісний.
Ну да. Ну, сподіваємось, наступний теж буде хорошим. І останнім в Борнмуті, бо вже пора кудись.